Всім привіт! Мене звати Юрченка Олена і я викладач в школі Dress of Course. І сьогодні я хочу вас ознайомити з новою машинкою Necchi. В наших рядах прибуло, як то кажуть. А тепер, дякуючи фірмі Тато Швей, у нас з'явилася комп'ютеризована машинка Necchi. І я вам нагадую, що в Тато Швей для наших учнів у вас діє знижка 10% на покупку від 300 гривень. Ця знижка діє до кінця року. І тепер я хочу вас ознайомити з цією машинкою поближче. Зараз ми все розглянемо і спробуємо разом з вами. І так, комп'ютеризована машинка Necchi. Ось ми включаємо, бачимо відразу, як яскраво світить лампочка, це LED-лампочка. Горизонтальна заправка шпульки, ось таким чином. Зараз я буду також показувати, як правильно заправляти, намотувати і вставляти, заправляти шпульку. Так, скільки у нас операцій? Бачите, електронне табло. І ось у нас дуже зручно видвигається і всі наші операції, які у нас є. Це близько 200 операцій. Це перше таке табло наше, а ось з іншої сторони, ось у нас, бачите, скільки у нас тут операцій різних. Ми бачимо, машинка ще може вишивати букви, цифри, тобто ви можете вишити чиєсь ім'я, назву або логотип своєї фірми. Бачите? Також тут є різні ось так для вишивання. Дуже велика кількість петель. Ми так з вами попрацюємо, зробимо ці петелечки, пройдемо еластичні строчки, оверлочні строчки, строчки для підшивання низу потаємними стібками. Це все ми з вами трішечки пройдемо і обговоримо. Так, непогано, непогано, дуже зручно. Далі переключаються кнопочки, бачите, 0. Так, я переключаю перша, друга операція, яку я собі бажаю. Це у нас іде ширина зігзагу, також ми можемо налаштувати. І довжина стібка. Довжина стібка максимально 4,5 мм. Це також непогано, це говорить про те, що машинка може шити товсті тканини. А чим більше довжина стібка, тим краще для більше таких цупких і товстих тканинок. І все у нас тут на табло є. Ця кнопочка, бачите, ось ми відкриваємо першу нашу таку вкладинку, і ми бачимо, ось вона намальована. І це ми переключаємо Для перше наше 99 операцій. Так? Закриваємо, відкриваємо знову вкладинку, і ми бачимо буковки. І ось у нас буковка А, нажимаємо, і ось ці буковки у нас видно на електронному табло. Тобто тепер ми можемо налаштовувати машинку на вишивку букви або цифри. Так, є. Ось це, бачите, регулювання швидкості. Це дуже зручно для початківців. Перша, друга, третя швидкість – це коли ви тільки починаєте шити і ви ще не впевнені і боїтеся, що десь ви схибите і у вас буде нерівна строчка, то, будь ласочка, ви можете собі регулювати самі швидкість, яку ви бажаєте. Так, це у вас функція підняття голки, або вона постійно вверху, або вона постійно у вас внизу. Це у нас точечна закріпочка, дуже класно підходить для тоненьких таких тканинок, або якщо у вас навіть іде оздоблювальна строчка, так, і ви десь обірвалася ниточка, не бажаєте перестрочувати, то ви можете цю точечну закріпку зробити. А ось це надзвичайний реверс. Тобто назад машинка пішла і вперед. Ми також з вами це обговоримо. І старт і стоп машинки. Бачите, вона шиє, коли ви не нажимаєте на педальку, вона сама шиє, не треба тиснути ногою на педаль. І ось дивіться, я зараз швидкість. При цьому я на педаль не нажимаю зараз. Ось швидкість більше регулюю, ще більше. І це максимально, і це мінімально. Так. І ось ця кнопочка – це кнопочка звукового сигналу. Ви можете вимкнути сигнал, можете не вимикати. Якщо, наприклад, у вас машинка працює все добре, один раз звуковий сигнал вона дає, коли ви все там перемикаєте. Два звукових сигнали короткі, коли щось неправильно у неї йде. І три звукових короткі сигнали – це говорить про те, що машинка зовсім не працює. Ось таким чином у нас тут всі налаштування йдуть. Так, ось це регулювання прижиму лапки. Якщо у вас тканина дуже тоненька, то ми послаблюємо прижим лапки, крутимо проти часової стрілочки. Ось так от. Якщо у вас дуже товстенька тканинка, то ми навпаки крутимо по часової стрілки. Зараз у нас тут стоїть 2,5, це автозаводські настройки для середніх тканин, то поки що ми тут нічого крутити не будемо. І ось це колесико ми бачимо, так, це натяжіння ниточок. І тут навіть є підсказочка, коли ниточка петляє у вас знизу, або коли ниточка петляє зверху. Це регулювання натяжіння ниток, щоб була якісна, гарна строчка. І також, бачите, є від 3 до 5 ось таке позначення штришком, і 4 позначено ось такий чорний квадратик. Це говорить про те, що нам На заводі, де виготовляють такі машинки, тобто вони рекомендують автозаводські настройки на середній тканині ось 4. Але знову ж таки ви можете регулювати під свою тканинку, і ми це з вами попробуємо це все зробити, під свою товщину тканини і під свою ниточку регулювати натяжіння ниток. Далі, що в цій машинці ще є? Обрізання ниточки, обрізувач для ниток, ось він теж такий зручний. Далі, цікава йде автоматична заправка ниток в голочку. Також я вам зараз покажу, як вона працює. І в наборі у нас також ідуть різні лапки. Такий великий набор різних лапок. І всі ці лапки ми з вами опрацюємо і спробуємо, для чого вони потрібні. Тобто, вони також набор шпульок. До речі, якщо ви перший раз користуєтесь машинками, де у вас є горизонтальна заправка шпульок, то я вам, маленька моя порада, ніколи не вставляйте ось такі горизонтальне челночне відділення металеву шпульку, тільки пластикові, тому що металеві шпульки вони можуть зламати вашу машинку. Ось тільки пластикові ось такі шпульки, ні в якому разі металеві. Так, ну і все. Тепер що? Нам треба з вами приступати до роботи і пробувати, як працює ця машинка. І так, бабінку я ставлю на бобінотримач. І у нас є ось такі два фіксатори, бачите, такі більш великі для катушок, для тоненьких, маленьких, щоб у вас катушечка, коли ви шиєте, не вилітала. Ось так от ми притримуємо, ось воно, бачите, крутиться. І притримали, у вас в процесі шиття може бути ось так, може бути ось так, як вам буде зручно, але буде бобінка триматися. Так, і зараз ми, по-перше, що ми будемо робити, намотувати шпульку. Шпульку ми вставляємо на механізм намотки шпульки. Але, так, дивіться, ось під пружинку затягуємо ниточку, це обов'язково проти часової стрілочки. Ми можемо ось таким просто способом взяти, накрутити, притиснути, бачите, до правої сторони наш механізм і нажимати на педалі, буде накручуватися. Але у вас тоді буде стирчати ось такий кінчик. Але правильно це робити, ось отвіри. Мене часто питають, навіщо ці отвори в шпульці? Ці отвори нам потрібні ось таким чином ми сюди знизу вводимо ниточку, ось одягли.
Придавили. Тепер ми включаємо машинку і намотуємо, тобто нажимаємо педаль. Я максимально зараз швидкість роблю. Тут вже автоматично, це комп'ютеризована машинка, і автоматично у нас буде виключатися голка. І вона не буде працювати. Під час намотування шпульки у вас голка не буде працювати, тому що вона не має працювати під час намотування шпульки. Якщо ви це будете робити, о, бачите, не дуже так вийшло. Якщо ви будете намотувати шпульку з голкою, працюючи, то ви можете зламати собі машинку. Так, ось таким чином, бачите, я намотую. Рівномірно, гарно намотує. Рівномірно ниточка сама, бачите, ходить. Ну, досить, не буду я багато намотувати. Так, щипчиками ми підрізаємо. Ні в якому разі руками не рвемо нитки. Це наша техніка безпеки, щоб ми не поранили свої руки. Так, готово. Тепер я цю шпульку буду вставляти в човночне відділення. Обов'язково, дивіться, в усіх машинках Necchi це не виключення. Ось і так, от, щоб якось так було видно. Бачите, малюнок є, як правильно вставляти шпульку в човночне відділення. Вона вставляється проти часової стрілочки. Ось вона проти часової стрілочки і за всі крючки по стрілочкам. Обов'язково, бо деякі на це не звертають увагу. Я люблю так от пальчиком притримувати, щоб коли ми заправляли, щоб шпулька у вас не пригала. Ось дивіться, заправили, так, і потягнули. Бачите, вона крутиться проти часової стрілочки. Все, залишили. Тепер я поки не буду закривати, тому що мені треба витягнути нижню нитку. А для того, щоб витягнути нижню нитку, заправляємо верхню. Я беру нитки різного кольору, щоб ви бачили, як правильно коли будемо налаштовувати стібок. Так, дивіться, я знов-таки поставила. Ось за гачок заправляємо. Тут побутові машинки дуже легко заправляти, тому що тут, бачимо, є направлення всіх стрілочок. Ось зверху вниз, знизу вверх. Це наш петельник. В петельник обов'язково, ось я зараз махове колесо більше прокрутила на себе. І слідкуємо, бачите, тут отвір, щоб у вас ниточка попала в кінець цього отвіру, бо інколи часто буває, що ниточка не доходить до кінця, вона десь отут посерединці залишається, і в процесі шиття вона у вас скачується донизу. Так, далі донизу, он за великий гачок ми бачимо, заправили. Ось маленький гачок заправляємо. І маємо зараз заправити в голку. Ось лапка підіймається, опускається. Я поки що її опущу, щоб вам було дуже зручно видно.
Голочку ми заправляємо ось отвір від себе, як у всіх побутових машинках. Тут немає ніякого виключення, але в цій машинці у нас є автоматична заправка ниточок. Єдине, обов'язково, коли ми заправляємо автоматичною заправкою, голка у вас має бути в крайньому верхньому становищі. Тепер, щоб розібратися, як правильно заправляти, я вам показую. Дивіться, ось тут, бачите, у нас такий невеличкий отвір, і там всередині є гачок. Бачите, я натискаю від себе і гачок до мене. І цей гачок, він такий тоненький, така проволочка, вона має попасти в голочку, вушко голки. Так, і дивіться, ми ось тепер беремо, заправляємо, притискаємо голочку до ниточку, вибачте, до голки. І ось таким чином, бачите, воно зачепило і потягнуло, і у нас вже ниточка заправлена, що дуже, в принципі, зручно. Але будьте уважні, якщо у вас дуже тоненька голка, менше, аніж 80 номер, це 70, 60, 65, да, може бути, то той гачок не буде ваш отвір пролазити. Тобто у вас голочки мають бути більше, аніж 80 номер. Тепер ми маємо витягнути нижню ниточку з шпульного відділення. Для цього лівою рукою я тримаю верхню нитку, правою рукою прокручую махове колесо на себе, і я маю зробити повний оберт маховим колесом. Дивіться, бачите, у нас утворюється петля, і коли я повністю зробила вже оберт колеса, я трішечки потягнула просто верхню ниточку. І ось коли я просто її потягнула, то ось у мене вийшла нижня ниточка. Все. Нитки ми обов'язково заправляємо під лапку і ось туди назад. Залишаємо довгі кінці ниточок, щоб нам було зручно шити. Тепер ми закриваємо челночне відділення, тобто шпульку нашу, ось таким чином. Все, машинка готова до роботи. Тепер ми можемо з вами пробувати різні види стібків. Так, я візьму ось таку яскраву тканинку, ниточки у мене різнокольорові навмисно, але пам'ятайте, якщо у вас дуже тоненька тканинка, значить нитки мають також бути тонкими. І нитки, які у вас зверху, такі мають бути і внизу в човночному відділенні. Вони мають бути однакові по товщині, іначе у вас будуть проблеми з машинкою. Так, спочатку опустили голочку, прокололи тканини, опустили лапку і починаємо шити. Дивіться, я спочатку роблю звичайний закріпочку, ось цим реверсом. Бачите, нажимаю.
2-3 стібки, все. І тепер у мене пішла звичайна строчка. Коли ми шиємо, у вас права рука перед лапкою, ліва рука у вас за лапкою. І таким чином ви, знаєте, просто злегенько так розгладжуєте, не тягнете ні в якому разі, а просто розгладжуєте тканинку. Права рука у вас якраз вона направляє вашу тканинку, щоб вона викладалася рівно. А ліва рука також тут, бачите, тильною стороною ви трішечки притримуєте, щоб вона у вас нікуди не пішла в бік. І ось таким чином ми з вами шиємо. Так, ну я зроблю закріпочку знову зараз. 2-3 стібки. Все, піднімаємо лапку, витягуємо тканину, але обов'язково витягуємо не на себе, ні в якому разі, бо ви можете зламати голку. Витягуємо від себе і підрізаємо ниточки. Або я забула, що у нас тут ниткообрізач є. Так, тепер розглядаємо нашу строчку. Ну, до речі, непогана якісна строчка. Бачите, верхня і нижня ниточка, нижня у мене синього кольору, верхня білого. І переплетення, тобто проколи між стібками, нижня не виходить сюди на низ, а синя не виходить наверх між білими стібками. Тобто це зараз якісна звичайна строчка. Те, що ми казали, заводська настройка, вона працює. Тобто те, що нам рекомендує зараз виробник, стоїть на четвірці. Так, я зараз, знаєте, що розстрою її, ось так поставлю на дев'яточку. Подивимося, яка у нас буде строчка. Але я ще хочу показати, що зараз я шию, бачите, у мене довжина стібка, ну, 0, 0, це звичайна операція 0. Ось операція 0, це коли у вас голочка стоїть посерединці лапки, тобто звичайна строчка, можемо переставити на першу операцію, також буде звичайна строчка, але голка у вас буде зміщена в ліву сторону, ближче до краю лапки. Так, ну давайте зробимо, поекспериментуємо. Тут я поставлю 1, довжина стібка 2,5. Це якраз довжина стібка, ось 2,5, 2, 3 до 3 мм, це зшивальна, тобто той стібок, який у нас іде з вами всередині виробу, його не видно. Якщо ми бажаємо оздоблювально, або якщо у вас товста тканинка, то ми можемо довжину стібка зробити 3, 3,5. Це зшивальна строчка. А якщо ми бажаємо оздоблювальну, то ми вже для тоненьких тканинок 3,5, 4 довжина стібка, для товстих тканин 3,5, 4,5 може бути довжина стібка. Ну, давайте я зараз 3 візьму. У мене перед цим стояло 2,5. Так, і починаємо шити. Ниточки знову від себе.
Проколюємо тканинку, опускаємо голочку і починаємо шити. Зараз я хочу зробити ось цю закріпочку точечну таку. Бачите, вона на місці стоїть голочка, нікуди не продвигає. Три стібки вона зробила і сама зупинилася. Це дуже зручно, класно. І пішла у мене строчка. Так. Ну, давайте іще закінчимо. Тобто, іще раз я зроблю цю закріпочку. Так, знімаємо лапку, витягуємо тканинку від себе, обриваємо нитки. І тепер дивимось. Бачите, ось у мене була закріпочка, 2-3 стібки, і її, ну, трішки видно. Вона все ж таки помітна, а тут точечна, її майже не видно. Це, ну, для тоненьких тканинок, для еластичних дуже зручно, або коли у вас оздоблювальна строчка. Ну, тепер дивимось якість самої строчки. Ми вже бачимо, що довжина стібка у нас була тут 2,5, вона менше. Тут вже 3 мм, вже більше. І бачимо, що неякісна строчка. Нижня нитка у нас, ну, як звичайно, лягає, так, все добре. А верхня ниточка, ось біла, між проколом видно, що синя нитка виходить наверх. Це не видно, да, вам? Це неякісна строчка, і ця строчка, ось вона видно, ось це переплетення, ось воно виходить. І ця строчка дуже швидко у вас розпуститься, і ви будете ходити виробу з дірками. Тому не бажано таким шити, і ви маєте налаштувати. То ми бачимо, що коли у мене петляє зверху, бачите, переплетення де зверху, то я кручу колесико вліво. Ну, а давайте зараз я поставлю ось на 0. Давайте подивимось, як воно буде шити. Також починаємо шити. Але я тут, знаєте, що я хочу голочку, ми звернули увагу, що да, у мене ось стоїть перша операція, і голочка стоїть дуже близько до краю. Мені більше подобається, коли голочка стоїть по центру, і тоді зручніше мені орієнтуватися, що була строчка. То я беру цю операцію, ось ставлю на нолік. Ну і зроблю 3 мм довжину стібка, щоб вона вже відповідала цій нашій попередній строчці. Голку пропустили, тепер лапку опускаємо. Також зроблю закрепочку обов'язково. Все. Зверніть увагу, я не тримаю закрепку, да, цю кнопочку там, де заточена закрепка. Я просто нажала, і вона сама зробила 3 стібка, як і запрограмовано. І все. І почали далі шити.
Так, прокладаємо строчку. Знову закріпочка. Є. Піднімаємо лапку, витягуємо обов'язково від себе, щоб ми не зламали голочку. І тепер ми дивимося. Верхня ниточка у нас викладається, начебто все добре. А не вау! А ось що у нас робиться з нижньою ниткою. Бачите, як вона пішла петляти. І як вона, оп, я тільки потягнула, і вона розпустилася. Це говорить про те, що, бачите, яка вона неякісна. Тобто, якщо у вас петляє знизу, то ми крутимо праворуч по часової стрілочки. Ну, давайте я виставлю ось тут, як нам рекомендує виробник, я поставлю на 4, на 4. Тим паче, що ми вже з вами шили і бачили, яка є гарна якість цієї строчки. Так, а тепер я хочу взяти довжину стібка максимальну. Ось мені цікаво, 4,5 я беру. Так, почали. Знову голочку опускаємо. Ниточку обов'язково, щоб вона у вас туди від себе була під лапкою і назад від лапки. Ну, тут я вже закріпочку зараз зроблю ось таку реверсну, щоб була стібками. І знову таки, бачите, я натискаю, а ні, тут треба тримати. Да, скільки я тримаю, стільки вона і їде. Все, пішли. 3 стібка я зробила. Все є. Так, зараз я підріжу ниточки, витягну тканинку і подивимося на нашу строчку. Ну, бачите, яка довжина стібка. Це вже така оздоблювальна для таких гарних товстих тканинок. А, до речі, ця ще може бути довжина стібка у вас як і зметувальна. Якщо тканини у вас гарні, натуральні і не залишають прорубуваність тканини, не залишається від голки, так, то ви можете зметувати виріб не ручними стібками, а ось таку довжину стібка зробити максимально, і тоді вам бажано розстроїти строчку, тобто поставити там ближче десь на 2, на 1, щоб вона була така легко, легко розпускаєма, так, як то кажуть, і щоб вам легко потім і потім, ну давайте зараз, дивіться, інколи лінуються люди брати, зметувати ручні стібки, зметувати виріб на примірку ручними стібками, то ми просто можемо без закрепок, взяли ось так, тут розстроїли, я зараз, ну, поставлю десь на 1,5. І просто проклали звичайну машинну строчку. Так, ось таким чином. Підрізаємо. І вона, бачите, трішечки у нас петляє.
Для примірки ми зробили примірочку, все добре, поруч проклали звичайну правильну строчку, а цю строчку ми видаляємо. Ми ось так от, вона легко видаляється. Ми взяли і ось так от, бачите, за нижню ниточку потягнули, і ви видалили, начебто, це у нас зметувальні стібки. От іще класно, коли у вас довжина стібка велика. В деяких машинках є ще 5 мм, але це дійсно дуже-дуже рідко зустрічається. Навіть і 4 з половинкою не в усіх машинках зустрічається така довжина стібка. Ось коли ви ще можете застосовувати таку довжину стібка велику. І, але бачите, обов'язково мала бути ця нитка у нас, строчка, тобто не налаштована, а розстроєна. Але тепер ми все повертаємо на місце, як і було. Так, ну що, а тепер я хочу спробувати лапки наші.